Моя країна — це зелена полонина і голубеє небо наді мною, летючий в небі журавлиний ключ, і ластівки крилаті гніздечка в'ють, приносять звісточку про весну, про те, що навкруги все ожива. Моя країна — це поля родючі, луга пахучі сіном золотим. В садку росте наш символ України — калина, дівчина вродлива, а мова барвінкова, яка ж чудова мова, і пісня солов'їна, співуча і грайлива. Це все моє, мій рідний дім, моя країна рідна. В моєму серці ти єдина, як дівчина смілива, в вінку своїм квітучим, з мечем своїм могучим. Ти дивокрай, моя ти Україно.